Чи буде зустріч із загаданою людиною найближчим часом? Чи буде зустріч? Так, руни що нам скажуть? 100% буде руна Гебо. Це руна стосунків якраз, гармонійних, таких правильних стосунків. Що нам карти скажуть? Чи буде зустріч із загаданою людиною? Чи буде зустріч? Так, є якісь обмеження, які не дають, поки що до цього часу не давали вам зустрітися. Ви перебуваєте в самотності, і ваш партнер також в самотності. Є якісь тривоги, страхи. Так, це все темні сили навівають. Ваш партнер, хто б ви не були, чоловік чи жінка, перебуває в стабільній такій ситуації, стабільно стоїть на ногах, сильну позицію займає по життю, і матеріальне становище в нього чи в неї все добре. Так. І за цією картою це якраз зустріч. У вас відбудеться зустріч, відбудеться. Так, тому що є кохання у вашій парі. Туз чаш випадає кохання. І буде прояснення ситуації. Якщо десь щось було незрозуміло, то все виясниться. Прийде розуміння, прийде успіх, прийде щастя і задоволення прийде. Також карта Сонця це ще означає саме уособлення чоловіка. Тобто, якщо ви жінка, то до вас прийде чоловік, такий як сонце, яскравий, ну, неординарний, можливо, десь трішки егоїстичний, але ну, тут все в міру, але переможець по життю, тріумфатор. Ну, а якщо ви чоловік і дивитесь цей розклад, то це ви є таким. І зустріч у вашій парі відбудеться, тому що є кохання. Незважаючи на всі перешкоди, ви зустрінетесь.